Вітаю всіх, хто з нами. Я Ірина Стрижка і в етері D один UAmediaHUB – платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке. Херсонщина уклала офіційне партнерство з канадською провінцією. Бородянка відновлюється. Які врожаї у фермерів Закарпаття? Чорно-білий стяг у знак підтримки родин полонених та зниклих безвісти замайорів на Дніпровському вокзалі. У Черкасах діти навчатимуться у ліцеї з військовим устроєм. Відбувся обмін полоненими. З російської неволі звільнили ще одну групу тяжкопоранених і важкохворих українських військових. Це черговий етап обміну за стамбульськими домовленостями, уточнили в координаційному штабі. Більшість із них були в неволі понад три роки. Багато хто потрапив у полон під час оборони Маріуполя. Усі мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Звільнені бійці Зе Ес У, Ве Ем Ес, десанту, тероборони, прикордонники та нацгвардійці. Херсонщина – перший український регіон, який уклав офіційне партнерство з канадською провінцією. Прем'єр-міністр уряду Манітоби Ваб Кінью і начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін підписали меморандум про відновлення області.
This memorandum opens the door for cooperation in areas that are key to our future: agriculture, education, healthcare, business development, green energy, and more. And most importantly, it creates a direct line between people in Manitoba and people in Kherson.
We have a lot of specifics we can offer. We're a hydroelectric province. We would like to not only offer energy equipment, but we also have Manitoba Hydro International, which is a excellent world-class consulting and engineering service. Previously has done work in Ukraine in the uh, nineteen nineties. So we would not only offer equipment, but also expertise. We have um, leading agricultural tech and uh, seed varieties we would hope to be able to, to share with you as well. And the idea of educational partnerships, uh, so that we could exchange uh, practices, experiences, build on the shared culture that we have, uh, would be wonderful. And we hope that this memorandum of understanding is a way that a province such as ours can contribute to the ultimate goal of ensuring that Ukraine will always be a free and independent nation where the people are prosperous and happy. Slava Ukraini!
У Бородянці на Київщині відновлюється все – житло, школи, інфраструктура, простори для дозвілля. У перші три дні березня дві тисячі двадцять другого року місто пережило чотири авіанальоти. Російські військові скинули десятки бомб на сім багатоповерхівок по вулиці Центральній. Вибухи знищували по пів будинку. Бої за місто тривали з перших днів повномасштабного вторгнення. Як живуть у Бородянці нині через три роки після бомбардувань та окупації? Далі у відео.
Хочу розповісти, подякувати взагалі людям, які допомогли нам відновити наш будинок. І дійсно він постраждав дуже сильно. Третій під'їзд був повністю вигорівший. Ну, людям фактично не було де жити, тому що був він в аварійному стані. Ну і завдячуючи допомозі міжнародних спонсорів Юнайтед двадцять чотири, КОДА, місцевій владі, дійсно будинок зміг отримати нове життя. Ну, хочу подякувати за це. Дякую. В таких важких умовах, а все ж таки десь є можливість допомогти людям повернутися до своїх помешкань. Навіть отак порівняти Бородянку стару і сучасну, є, ну, досить багато позитивних змін. Війна принесла багато горя, але і завдячуючи тому, що дійсно зайнялися Бородянкою, є от такі от позитивні зміни.
дев'ятнадцяте червня – День українських фермерів і фермерок. Попри вибухи, заміновані поля, зруйновану логістику, вони дбають про продовольчу безпеку країни. Про те, як працюють аграрії Закарпаття, що вирощують і як травневі заморозки вплинуть на майбутній врожай, колеги з каналу М-Студіо підготували спеціальний матеріал.
Василь Гіді – фермер з тридцятилітнім стажем з Великої Доброні, що на Ужгородщині. Вирощує у теплицях площею двадцять сотин, здебільшого перець.
Это лотта от фирмы Энзо, голландского фирма, соседнем Хаски. Тут белый, а тут такого салатового цвета. Каждый год можно снимать такой нормальный урожай, на котором можно как-нибудь прожить. Это добавок до зарплаты.
Фермер каже, у господарстві робота ніколи не закінчується. У кожну пору свої завдання. Працюють удвох з дружиною. Після збору останнього врожаю глибокою осінню, перед першими заморозками, миють і прибирають теплиці, а також ґрунт та починають підготовку до наступного сезону. У січні вже висівають редиску, а перший урожай збирають в березні, другий – в кінці квітня. Далі висаджують розсаду перців. Перша партія дозріває до десятого липня орієнтовно. На полі вирощують пшеницю та кукурудзу.
На квадратный метр, значит, из редиски можно убирать примерно четыреста килограмм, если он хорошо созревает, четыреста килограмм сотин, а, а, а цена неизвестна. Цена колебается от, как в этом сезоне, от восемнадцати до, до сорока.
Интересно было, сначала было восемнадцать, потом подскочил до сорока. Перец на, на квадратный метр э, э, сажаем четыре с половиной штук рассады. А десь тринадцать килограмм с квадратного метра.
п'ятдесят гривень за кіло перцю на початку сезону, а потім п'ятнадцять-двадцять гривень дають гуртові покупці. Приїжджають до господарства і забирають ранню городину. Далі продають по всій Україні. Урожай залежить від багатьох факторів, проте найголовніший – погода. Цьогорічні весняні заморозки наробили біди закарпатським фермерам.
Когда начали мерить температуру, суточную температуру, такого холодного мая еще не было. Примерно на два и два с половиной градуса ниже, как обычно, средняя температура. двенадцатого мая ударил мороз даже не один ночь. Было у нас четыре, четыре с половиной мороза. Тут теплица под прикрытием еще более-менее. Перец, на перце видно было, что не замерз, но сильно э, простудился. Имею в виду, что он пожелтел, и хотя бы две, два, три недели надо было, пока вот эти симптомы прошли. Покрывали еще агроволокном. То есть не было подвязано, покрывало агроволокном. Это еще неизвестно, бо самый ранний урожай тогда было уже убрано. Но, значит, под прикрытием еще более-менее можно было спасти. Но в такое время, около двенадцатого мая, то уже, если кто, кто-нибудь начал, тогда уже мог высаживать рассаду и на открытый грунт. Имею в виду хотя бы помидоры и некоторые даже арбуз уже высаживали на несколько гектаров, там полностью пропал. Полностью пропал. Капусту как-нибудь выжили, э, так сказать, перезимовали вот этот холод. Но такие чувствительные к морозу э, культуры, как перец или, или помидоры, или, или сахарная кукуруза, то уже в такое время всегда высаживают люди на несколько десятки сотен даже гектаров. Кто не имел, не прикрывал агроволокном, или не успел, или из-за лентяйности, или вообще не, не имел э, рабочую силу, или лен, то есть пленку такую, агроволокно, э, тому пропал.
Постраждала і рання картопля. У Великодобронській громаді багато фермерів її вирощують, проте цьогоріч врожаю не буде.
Наше село занимается э, уже не один десятилетие э, с ранней картошкой. То есть молода картошка, как у нас называется, и, и, или в теплице, или на открытый грунт в огороде, или некоторые даже на поле там э, высаживали уже э, картошку. Э, около первого марта была такая хорошая погода была, начали высаживать. Обычно первый урожай На восемь, на девять недель. Так что примерно э, на конец апреля уже, э, в начале мая уже некоторые могли бы убрать из теплицы, а которые на открытом грунте, э, то замерз. Замерз аж до, аж до земли. Так что э, с открытого грунта э, нормального, хорошего урожая э, молодой картошки не будет.
Така ж доля і полуниці. Хто не накрив ягоди агроволокном, все померзло. Постраждали й фермери сусіднього села Чомонин, яке відоме тим, що тут вирощують ранні огірки у теплицях, які опалюються.
Село Чомонин в даний час займається сільською, сільською господарською. Мешканців у нас приписані дві тисячі триста чоловік, шістдесят відсотків села виїхало із-за, із-за війни. Дома осталися ті сім'ї, які мають хоч трошки заробітку із сільського господарства. Більшинство у нас займаються теплицями. Можна казати, то є єдиний доход в даний час.
Староста села теж з дружиною мають пів гектара теплиць. Добре знають, яка важка праця у господарстві.
Посев у нас був, був шістнадцятого січня. Ми посіяли і висадили розсаду в перших числах лютого. І дотепер ще, ще оборот у нас іде. Врожай збираємо тричі на, на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. І вже всі перекупщики настроюються, щоб приїжджати до нас забирати товар. Сільське господарство то є дуже-дуже затратне. Крім людського фактора, тут ще фактор природи, що нам морози, коли приходять, коли дуже ризикований фактор. Скільки можна заробити? Треба файно попрацювати, заробити можна, але ми свій труд якби не рахуємо. Всі лише видять, що тепличники розвиваються. Бо то, що треба вставати рано у чотири години і лягати у дванадцять, то не рахує ніхто.
Андрій Бокшо каже, лише минулого тижня завершили опалювати теплиці.
Це такі додаткові розходи. Обично закінчуємо скоріше отоплення. На даний час ще морози були у двадцятих числах травня. І це, звісно, б'є по кишеню, тому що е, треба купувати дрова, угля, ко, ко, чим топить. Но ціна ще держиться на огірок. Прошлий рік в такий час вже Значно нижча була ціна, в даний час ще держиться. Це із-за погоди, тому що ті, які висадили без отоплення, ще лише тепер почали збирати урожай. Того року такий час ціна була сім гривень, тепер ціна двадцять п'ять гривень, в даний час ще, я не кажу, що стабільно держиться, але держиться. Слава Богу, що перекупщики з других областей до нас приїжджають. Качество нашого, нашої продукції переходить в будь-який регіон. Я це можу відверто сказати, що закарпатські овочі на вищому рівні і всі хочуть купувати закарпатські. Проблеми у нас із продажу продукції нема.
Попит на закарпатські овочі чималий, гуртові покупці та два консервні заводи краю у Виноградові та Ракошині. Відповідно, урожай, який врятували, коштує дорого. Звідси й високі ціни на ринках і у магазинах. Аналогічна ситуація цьогоріч із фруктами.
Площа плодово-ягідних насаджень поточного року по всіх категоріях господарств складає тринадцять тисяч триста гектарів, з яких, зокрема, черешня займає триста п'ятдесят гектарів, це два і шість відсотка до загальної площі плодово-ягідних. Промисловим вирощуванням черешні в області займаються небагато суб'єктів з господарств, площа п'ятнадцять і вісім гектарів, це від нуль цілих одної десятої гектара до сім з половиною гектарів. Ми знаємо, що у квітні поточного року всю Україну накрила хвиля заморозків, і це було шкодочинним для вирощування садівництва, хто займається вирощуванням садівництва. Звичайно, Закарпатська область, так і інші регіони, ми відчули цей вплив. І першочергово шкодочинним були для кісточкових сільськогосподарських культур, зокрема черешня і вишня, що оцінюється втрата десь до вісімдесяти відсотків урожаю.
Через втрату врожаю завдяки заморозкам продають здебільшого імпорт, тому ціна на фрукти висока і буде триматися й далі, каже Сніжана Павлик.
Ці заморозки були шкодочинними для сільськогосподарських культур, як кісточкових, зерняткових, це черешня, вишня, яблуки, персики, абрикоси. Це в основному ці культури вони померзли. У цілому ми оцінюємо шістдесят два — шістдесят п'ять відсотків, якщо брати загальну картину по всіх фруктових культурах.
Закарпатські фермери не здаються, рятують врожай як можуть, садять вдруге, шукають рішення, аби вижити і пристосуватися до реалій. Бо для тих, хто працює на землі, іншого вибору немає.
Російські терористи продовжують атакувати мирні міста і села. На Дніпропетровщині помер постраждалий через ранковий обстріл Нікопольщини. Поранено ще четверо людей, серед них одинадцятирічний хлопчик. Протягом доби російські війська завдали ударів по тридцяти п'яти населених пунктах Херсонщини. Там поранено дев'ятеро людей, на Донеччині – тринадцятеро. На Дніпропетровщині передали протиповітряній обороні два авто. Вантажівки переробили під повноцінні командно-штабні пункти. З цих машин віддалено керуватимуть мобільно-вогневими групами, полюватимуть на безпілотники та ракети, які агресор скеровує на область.
У Франківську проводять акції в пам'ять про загиблих захисників і захисниць України. На хвилину мовчання завмирає все місто. Чому це важливо і як виховувати культуру пам'яті у сюжеті каналу чотириста два.
Пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну. У Франківську хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників. Зокрема, цього разу акцію присвятили до дня народження Сергія Батюка. На перехресті вулиці Вовчинецька зібрались рідні, знайомі та всі небайдужі. Донька загиблого військовослужбовця Аліна Батюк каже, батько був для неї прикладом у всьому.
Він давав нам приклад в тому, як, як себе вести, якою має бути наша позиція. Він був надзвичайно розумний і він вмів просто все. Він вмів зремонтувати телефон, він вмів зремонтувати пральну машинку. Ну, тобто це було такий розширений спектр, навіть машину. Ну, тобто тато був майстер на всі руки, скажімо так. В мене дуже багато фотографій саме з татом окремо, бо якось у нас був один стиль життя, ми з ним були дуже схожі, я більше схожа на тата. І він був для мене другом, наставником.
Сергій Батюк двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов на фронт. сімнадцятого червня цього року мав святкувати свої сорок чотири. Однак пройшло вже три роки, як він віддав своє життя, захищаючи рідну землю, розповідає його дружина Галина.
Мій чоловік, батько трьох дітей, пішов добровольцем. двадцять п'ятого лютого він вже був в складі сто другої територіальної бригади і склав присягу в зе ес у, в Збройні Сили України. Він це прекрасна людина. Вчора в нього був день народження. Йому мало бути сорок чотири роки. Він постійно робив людям тільки добро. Він завжди був перший на допомогу, і він був надзвичайно розумний, з золотими руками, талановитий. Він розбирався у всьому, і він всім міг допомогти, просто всім. Для таких людей, це унікальна людина, таких людей просто не існує, напевно.
Підтримати акцію прийшла й Ольга Зінько, яка на власному досвіді знає, як це втрачати найрідніших. Жінка каже, вшановувати захисників – обов'язок кожного.
Я вважаю, що це обов'язок кожної людини пам'ятати про тих людей, які віддали життя за нашу незалежність. Я маю дотичність так само, моєї рідної сестри син теж загинув. І тому я вважаю, що це обов'язок кожної людини кожного дня приходити на такі акції, щоб це стало правилом, щоб ми розуміли і показували власним прикладом всім людям, своїм дітям, що треба приходити, треба пам'ятати про цих людей.
Обов'язково.
Такі акції вшанування загиблих військовослужбовців відбуваються щосереди та щосуботи на різних локаціях міста. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Прапор надії підняли на центральному залізничному вокзалі Дніпра. Чорно-білий стяг – це знак підтримки родин полонених та зниклих безвісти, нагадування про боротьбу за їхнє визволення, а також вшанування пам'яті загиблих у неволі. За словами виконуючого обов'язки начальника вокзалу Дніпро-Головний Ігоря Черепанова, такі прапори піднімуть над майже сотнею залізничних вокзалів по всій Україні. першого вересня у Черкасах розпочне роботу ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Це буде перший в історії навчальний рік закладу, що не має аналогів на Черкащині. Ліцей функціонуватиме на засадах військового устрою. До тридцять першого липня планують набрати сто п'ятдесят учнів. Загалом ліцей розрахований на чотириста дітей.
Заклад буде унікальний, тому що це не просто звичайна школа, це фактично заклад, в якому, скажімо, такий військовий устрій, він буде переважати. Тобто це, звичайно, великий акцент на військово-фізичну підготовку, це великий акцент на вивчення допоміжних дисциплін військового напрямку, таких як, наприклад, військова дипломатія. Це, звичайно, посилене вивчення іноземної мови.
У мене велике бажання бути військовим, я в цьому розбираюся. Я розбираюся в збірці, розбірки автомата, керування дронами. Мене це навчили на джурі. Я коли почув те, що відкривається військовий ліцей, я зразу захотів в нього вступити.
Ні, мене не лякають труднощі фізичної підготовки, і в мене дуже гарні оцінки з фізкультури. Я хочу бути військовою, як мій тато.
Ми дуже хочемо, щоб наші ліцеїсти здобули гідну освіту, по-перше, і були конкурентними серед інших випускників інших закладів і міста, і області, і країни. Також учні на профільному рівні, якщо вивчать предмет захист України, фізичну культуру, вони також стануть більш конкурентноспроможними для вступу до військових закладів.
А на Волині не забувають про якісне дитяче дозвілля. У Ківерцях провели сімейний рибальський турнір. Родини ловили рибу вудкою на місцевому озері. Враження дітей і дорослих збирали наші колеги з каналу Аверс.
До Дня батька у Ківерцях риболовля стала мовою любові. На озері Молодіжне відбувся сімейний благодійний турнір з лову риби поплавцевою вудкою «Тато і я – рибальська сім'я». Цьогоріч участь взяло вісімнадцять родин з усієї громади.
Це вже четвертий поспіль турнір, сімейний турнір. Назва «Тато і я рибальська сім'я». Проводимо ми задля того і того, щоб якби об'єднати громаду, навчити дітей <clears throat> рибалити і, і щоб вони більше проводили часу з сім'єю, бо батьків, знаєте, зараз люди зайняті і не завжди виходить. Переможцем буде той, хто зловить найбільшу вагу по результатах двох турів. Додається перший тур вага, додається другий тур вага, визначається по бальній системі кількість балів, бали сумуються і щасливий переможець отримує кубок, медаль і файні призи.
Для когось риболовля – продовження традиції, а для когось перший вихід з донькою та вудкою до води. Але для кожного це безцінний день поруч.
Ми перший раз.
Як враження? Скільки годин прийшли, що зловили, не зловили?
Е, прийшли ми о ні, сьомій, сьомій годині. Враження дуже гарні. Я ніколи не, ну, не ловила рибу, але це дуже прикольно, мені подобається. Я зловила три риби. Загалом ми зловили шість риб і вийшло п'ятдесят шість грамів. Після того, як ловиться риба, її ну, трошки тримають в відрі з водою, а потім випускають назад. Ну, її ну, не вбивають, там, не їдять, я не знаю, що ще можна зробити.
Цього дня кожна дитина була головною, бо тато був поряд, не зайнятий, не втомлений, не в телефоні, а тут і зараз. Лише погляди, жести, радість і багато терпіння. Не лише у вудці, а й у серці.
Дивіться, яку я рибу зловив. Ну, я вже рибак і футболіст.
Скільки тобі років?
П'ять.
М, а з... коли ти пам'ятаєш перший день, коли ти пішов на рибалку?
Пам'ятаю.
Розкажи мені про той день.
Е, день був десь давно, і я зловив першу рибку.
Твої були відчуття які?
Круті.
А, що тобі більше подобається? Ходити на рибалку чи сидіти в телефоні?
Ходити на рибалку.
А чому?
Бо там нравиться і голова не болить.
Тато Олександра зізнається, син завжди охоче йде риболовити.
Зараз, звісно, такий час, що ну, не виходить, але люди довольні ходять, раді всі, дітки раді, всім приємно, все класно. Ну, гарне дозвілля, супер.
А вам, наскільки вам цікаво проводити час зі своїм сином?
Дуже круто, на рибалку беру його завжди з собою. Ну, будь-куди, на рибалку, машину ремонтувати, там, футбол грати, десь в ліс піти. Він завжди зі мною.
Школа рибальства організована в Ківерцях, до слова, єдина на заході країни при центрі позашкілля.
Гурток функціонує вже три роки поспіль, функціонує успішно. Понад десять постійних членів гуртка, до п'ятнадцяти чоловік більше ми не беремо, бо трошки специфічна тематика. Але маємо вже успіхи. Він унікальний, тому що це гурток, заснований на, в центрі позашкільної освіти і є свого роду таким незвичним гуртком, якби по своїй специфіці. Відбувається навчання в класах, коли зима, складається навчання з теоретичного, з теоретичного матеріалу і практичного на водоймі, як ви бачите.
Окрім того, що тут навчають рибальству, ще є можливість брати участь у різних змаганнях і перемагати.
Спочатку вчили гачки в'язати, снасті, все, там, поводки, оснастку, коротше, робити, потім як огружувати і практики, практика. Мені подобається ходити на турніри. Майже на всіх вже був.
Можливо, ці діти забудуть, скільки рибин вони спіймали, але точно запам'ятають, як тато сказав «Я пишаюсь тобою». Такі моменти – це не просто спогади, це зв'язок на все життя. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик з Ківерців, телеканал Аверс.
А де влітку можна відпочити в Україні, які ціни, як працюють дитячі табори та які є невідомі природні локації? Про все це піде мова завтра у UAmediaHub «Хроніки мегаполісів». Наші колеги, журналісти з усієї України підготували для вас ексклюзивні матеріали. Тож слідкуйте за нашими етерами, дивіться і коментуйте нас у Ютубі та у соцмережах. Дякую за те, що були з нами. Бережіть себе, своїх рідних і підтримуємо наше військо. На все добре. Побачимось.